Ви всі помиляєтесь, сказав би я, якби не знав, що серед вас є мої однодумці. Серед IT-спеціалістів нікого не здивувати твердженням, що Microsoft – це корпорація зла. Але корпорація – це ж не одна людина. Чи одна? Нумо розбиратись. Білл Гейтс заснував Microsoft разом з Полом Алленом. Але вже після перших успіхів і продажів компанії Білл постійно переглядав свої долі і пробував захопити якомога більше компаній. Зрештою, Пола це дістало, і він вирішив піти з компанії. Так Білл вбив чи переміг свого першого конкурента. Більше на місце Гейтса ніхто і не думав зазіхати. Схожий спосіб Microsoft вела і по відношенню до інших компаній. В Microsoft це вони називали тактикою охопити, розширити, знищити. Спочатку охопити, а значить створити продукт, який максимально підтримує існуючі стандарти, і плавно вкатуватись в ринок. Наприклад, Internet Explorer першої версії цілком був сумісний з Netscape і відображав сайти нормально. Наступне розширення – отримати якомога більше клієнтів. Microsoft це було легко зробити за рахунок корпоративних продаж. Вони тисячами продавали ліцензії на софт великим корпораціям, а також дозволяли піратити свій софт для того, щоб люди підсаджувались саме на них і потім купували ліцензію. І останній етап – знищити. На цьому етапі вони забивали на усі існуючі стандарти і робили свої, які були несумісні з іншим софтом. А оскільки вони вже займали величезний відсоток ринку, то розробники підтримували лише їх програму, а користувачі переставали виходити за межі їх екосистеми. Тобто вбивали усю існуючу індустрію, щоб стати лідером. До прикладу, в певний момент їх поштовий клієнт перестав підтримувати усі існуючі стандарти обміну поштою і почав підтримувати виключно свої. І таких прикладів десятки. Вони за рахунок своїх можливостей просто вбивали конкурентів. Вбивали різними способами. І це прослідковується на всьому шляху розвитку Microsoft. Через декілька місяців після того, як Гейтс вигнав свого партнера, сталася заруба між IBM і Microsoft. Білл Гейтс за допомогою своєї мами, яка працювала разом з генеральним директором IBM, добився переговорів про постачання програмного забезпечення. Ті переговори вважаються легендарними. І все це заслуга самого Гейтса. В ті часи залізо йшло разом з софтом. Ви ж зараз не купуєте окремо софт до дрону, щоб ним користуватись. Ось так само колись було і з комп'ютерами. IBM шукала підрядника, який зробить операційну систему під їх новий комп'ютер. І ним став Білл Гейтс. Він домовився отримувати прибуток за кожну копію системи, яка буде поставлятись.
Та ще й за можливість продавати цю систему іншим виробникам. Це були безпрецедентні умови для того часу, та ще й від no-name компанії. Soft skills. І найцікавіше було те, що Білл Гейтс продав систему, якої в нього не було. Та що там не було? В нього не було навіть шансу написати цю систему до закінчення термінів. Але Білл знав, у кого така система була.
It's a key.
No. Much more better. It is a drawing of a key.
Він поїхав до Тіма Паттерсона, в якого була схожа по характеристиках система, і викупив її менш ніж за 100 тисяч доларів. І не просто викупив, а ще й найняв Тіма, щоб той допилив систему до того вигляду, в який можна було представити IBM. Це було не дуже гарно. Хоча Гейтс нічого незаконного не робив. Але який жук? Тім навіть не образився на нього. І в майбутньому ще декілька раз працював з Microsoft. В цьому плані Гейтс мені нагадує Мавроді. Коли працювала МММ, вона також не виходила за рамки законів. Але після того, як ця піраміда обвалилась, дуже багато людей залишились без своїх вкладів. О, Мавроді. Скамив русню ще до того, як це стало мейнстрімом. Діяльність Мавроді в суспільстві вважаються аморальними і неетичними. Але, як і Білл Гейтс, закону він не порушував. Microsoft встигла доробити систему до початку продажів комп'ютера. І IBM давала вибір взяти систему від них чи від Microsoft. Система від Microsoft була більш урізана і глючна, але вона була набагато дешевша. Тому прості користувачі частіше вибирали її. Так Microsoft отримала перших клієнтів. І згодом IBM запропонувала Microsoft разом працювати над новою системою OS 2. В результаті Microsoft відкололася від розробки і сфокусувалася чисто над своєю системою. А IBM була дуже великою неповоротливою машиною. І вони фокусувалися на залізі, а з софтом все було доволі слабенько. Тому вони дуже розраховували на Microsoft в написанні системи. І після того, як Гейтс злився з розробки, вони дуже важко її закінчили своїми силами. Цей процес став тріумфом для Microsoft і бідою для IBM, бо IBM повністю втратила ринок комп'ютерів для простих смертних. Тоді IBM вирішила відкрити свій код. Але все одно вони не змогли створити свій Firefox на ринку операційних систем, як це зробив Netscape. Тому що до них прийшли юристи Microsoft і сказали: а так не можна. IBM від цього, м'яко кажучи, офігіла. Уяви, В тебе є своє залізо, свій софт, виробництво. І коли ти в якийсь момент хочеш щось з ним зробити, до тебе приходить колишній дрібний підрядник і каже: ні, ми забороняємо вам це робити. Тому IBM дуже прискіпливо відносились до інших операційних систем, бо боялись нарватись знову на таких мудаків. На щастя, з'явилась GNU Linux, яка дозволяла робити своїм кодом майже все, що захочеться.
Нумо, погнали! Еге ж.
Вони підтримали Linux і за допомогою своїх ресурсів вивели його у вищу лігу. А Linux витіснив домінування Windows на серверах. Недарма Білл Гейтс завжди ненавидів відкрите програмне забезпечення. Від самого початку він бачив загрозу у відкритому коді. Коли Microsoft тільки починався, ніякого закритого програмного забезпечення не існувало. Можна сказати, Білл Гейтс його і придумав, тому що софт йшов комплектом з залізом, а разом із софтом йшов і вихідний код до нього. Якщо у вас щось не працювало, ви могли поправити це самостійно. Наприклад, завис браузер, ви відкрили код, підшаманили і все гарно працює. <laughs> Тому споживачі з радістю користувались вихідним кодом і коперсались у ньому. Білл Гейтс називав їх злодіями і паразитами. Він навіть надіслав відкритого листа ком'юніті програмістів, де розкритикував аматорів, які користувались і коперсались в коді, не купивши програмне забезпечення. Він провів аналогію до музикантів, які отримують дохід з кожної копії альбому. Він агресивно звертався до любителів, які до цього моменту навіть і не знали, що програми можуть продаватись окремо. Як додатковий аргумент він навів те, що час програмістів і комп'ютерний час коштує дуже дорого. Білл Гейтс всіма силами намагався знищити відкрите програмне забезпечення. Після завоювання ринку операційних систем Білл Гейтс зосередився на тому, щоб знищувати усіх конкурентів на початковому етапі. Для цього він застосував тактику поганої документації і різких змін. Ось, наприклад, Microsoft Office. Не задумувались, чому документ, який написаний в Office 2007, не відкривався в Office 2003. Це була не випадковість і не технічні обмеження. Microsoft бачила, що з'являються інші редактори. І якщо вони зможуть нормально працювати з файлами, які створив Word, то багато людей зможуть відмовитись від їхнього софту. Щоб цього уникнути, Microsoft не давала вичерпну документацію, по своєму документу. Власне тому Word не являється стандартом документообороту, а той ж PDF являється. Тому розробникам іншого софту приходилось, по суті, методом тику робити підтримку. Адаптовувати теж було неможливо. Microsoft з кожною версією повністю змінювала внутрішню структуру і приходилось все починати заново. Власне, таким способом Microsoft не тільки заважала конкурентам, а й заставляла користувачів час від часу купувати нову версію програми. Це ще було до того, як вони розсмакували підписку, коли можна нічого не робити і отримувати дохід щомісяця. Така ж історія була з відеоплеєрами і багатьма іншими програмами. До речі, відеоплеєри мали свої секрети. Система надавала перевагу штатному відеоплеєру, і він працював набагато швидше, ніж зовнішній. Ці способи взаємодії працювали, але не були задокументовані. Тому інші розробники не знали про їх наявність. Виправити ситуацію вдалося лише через суд. Євросоюз проти Microsoft. Після десятків апеляцій, багатомільйонів штрафів, Microsoft таки відкрила усі можливості іншим розробникам. На своєму шляху розвитку Microsoft не нехтувала нічим і робила дуже суперечливі дії. Злиття особистих даних американським спецслужбам без ордеру, прослуховування усієї пошти, яка відправлялась через Outlook, подавання судових позовів всім підряд, в тому числі школяру, який зареєстрував схожий домен. Про це все я детально говорити не буду, інакше ролик розтягнеться на години. Окрім цього, це не ті речі, які притаманні виключно Microsoft. Цим грішили усі великі компанії. Корпорації – це не одна монолітна людина з одною ідеєю. Це сотні, а то й тисячі людей, в яких є свої плани і амбіції. І якщо юридичний відділ трохи збожеволів і надіслав судовий позов маленькому хлопчику, це не тому, що компанія зла, а тому, що відпрацювали певні шаблони, і хтось просто його надіслав. По взаємодії з спецслужбами ситуація більш складна. Тому що якщо б Microsoft повністю відмовилась взаємодіяти з державними органами, то вони знайшли б іншу систему, на яку пересіли б усі. А це означало б смерть Microsoft. Бо якщо якоюсь системою почнуть користуватись всі державні органи, ця система дуже швидко витіснить Windows. Можливо, саме цим влада і шантажувала Microsoft. Іронічно, що саме шантаж – один з улюблених способів Microsoft завойовувати ринок і причина, чому з нею судився уряд США. Microsoft була і є монополістом на ринку операційних систем для простих смертних. Користуючись цим, вони пропонували виробникам продавати систему дешевше в обмін на певні поступки. Наприклад, те, що інша система не буде стояти на ноутбуках. Або якщо виробники будуть пропонувати інший офісний пакет чи браузер, то Microsoft взагалі забере можливість ставити свою систему. Вони називали це пропозиціями і компромісами, але в суді довели, що це був саме шантаж. В суді США проти Microsoft, який ледь не знищив корпорацію. Як ви розумієте, суд таки не знищив Microsoft, бо для урегулювання суду була умова, щоб Білл Гейтс покинув пост директора. Інакше Microsoft розділять на частини. На цей момент він був духом компанії. Позивачі не хотіли викинути тисячі людей з роботи, знищити всі ланцюги взаємодії і фактично вбити індустрію. Вони розуміли, що такі великі компанії не мають чіткої ідеології і можуть легко змінюватись. А тому вирішили, що якщо на місці Білла Гейтса буде інша людина, зміни прийдуть набагато швидше. Білл Гейтс дійсно бажав Microsoft лише процвітання і згодився покинути пост. Наступним головою став Стів Балмер. Він зробив величезний акцент на розробниках і постарався зробити Windows максимально зручним для них.
To success is developers, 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 developers.
Microsoft все ще була дуже агресивною компанією і робила багато помилок, але настільки підлих вчинків, як під час правління Білла Гейтса, більше не робила. Зараз Microsoft дуже обережно ставляться до активів, які купують. Ті ж LinkedIn чи GitHub дуже гарно почувають себе під крилом гіганта. Microsoft почала підтримувати відкрите програмне забезпечення, та ще й відкрила дуже багато свого коду для вільного використання. Компанія активно взаємодіє з Linux без спроб його знищити. Залишається сподіватись, що все це не просто етап охоплення. Amazon, Google, IBM, Disney, Apple – усі великі компанії наробили багато помилок. У кожної з них є десятки скандалів, де вони вели себе як мудаки. Це хибна думка, що саме Microsoft – корпорація зла. Усі корпорації такі. Коли в компанії багато людей, то навіть один мудак може наробити багато біди. Навіть в шкільному класі, де 30 людей, знайдеться одне-два мудла. А в компанії, в якій працюють десятки і сотні тисяч людей, навіть з найкращим відбором такі 100% проскочать. Корпорації змушені мати багато бюрократії, і інколи вона переходить межі адекватності. Головне, як управління реагує на такі інциденти і наскільки визнає свої помилки. Історія Microsoft – це як історія аристократичних сімей. Зараз вони благородні і витончені, а на моменті свого становлення вони перерізали всіх, тільки кров'яка шмякала. Ні, Microsoft нікому не погрожувала фізичною розправою. Все ж таки їх основа – це гіки, розробники і юристи. В них були інші способи справитись з конкурентами. Я кажу в них, хоча насправді лише одна людина дуже довго направляла Microsoft на шлях зла. Так, Білл Гейтс. Саме він створив таку репутацію Microsoft, яку тепер вони усіма силами намагаються покращити. І пам'ятай, Шоклі мудло.